Знаєте, колись я казав, що коли мене спитають, що таке харків'яни, це в нашій душі, в нашому серці і в нашій крові. І от ви кажете, чисте місто, так, чисте місто, бо харків'янин ніколи не викине чи то бумажку, чи то окурок просто на дорогу чи на тротуар, бо були часи, коли так було. Але дуже багато прийшлося попрацювати, щоб харків'яни зовсім по-іншому відносились до свого міста. І знаєте, я вчора розмовляв з одною дівчиною, вона каже, я перебувала у Черкасах, так, там гарно, але коли я приїхала до Харкова після того, як вона була вимушена
Поїхати, та, спочатку.
поїхати, і ще було дуже важко, і ще було дуже мало людей, але, каже, я їхала і бачила мало людей, але це наше місто, це наше місто, і у мене був такий порив,
Зараз обережно, Черкаси передають привіт вам, обережно.
Якась, але просто, знаєте, якась окрема любов у харків'ян є до свого міста.
душевний порив. Ні, дякую. Да. Пусть не ображаються. Дійсно так, що людям потрібно вікна, і ми працюємо над цим, але не все теж залежить від сьогодні від нас. Є певне замовлення на вікна, є певне домовленості з фондами щодо встановлення віконних прийомів, вікон. Ми намагаємось зробити все, що можливо для того, щоб люди мали вікна, мали можливість жити у своїх домівках.
Куди звертатись? До вас? До мерії?
До мерії звертатися, ми розмовляємо з фондами, у нас є певний алгоритм дій, і хочу сказати, що дуже багато сьогодні вікон ми поставили, але дивіться, останній прильот, який був у нас, такий жахливий випадок, коли росіяни обстріляли місто, це Шевченківський район міста Харкова, 3600 вікон.
Угу.
3600 вікон – це тиждень тому.
Угу.
Навіть тут, бачите, ми сидимо в кав'ярні в центрі міста, досі ось цей будинок, якраз біля центральної площі, а тут видно, що досі не ставлять вікна. Ну це дорого, зрозуміло, ви кажете цифри 300-600 за один приліт.
3600 за один приліт.
Просто потрібен час, так?
Такої кількості так, це час, це замовлення, це кошти, перш за все.
Угу.
Так, потрібно і вікна робити, і місто, щоб було чистим, і громадський транспорт, щоб курсував. Все потрібно робити. На все це коштів насправді не вистачає. Ми знаходимо певний баланс бюджету, і ви розумієте, що бюджет дуже важкий, який ми прийняли.
Угу.
ПДФО військове перейшло на рівень держави, ми підтримали це, бо головне – це наша перемога, головне, щоб наші військові хлопці були і та дівчата були забезпечені всім на фронті.
Угу.
І ми це розуміємо, але скорочення величезне, 30% скорочення бюджету. І тим не менш, пріоритети бюджету – це теж підтримка військових. Вже цього року ми перерахували близько 100 мільйонів гривень на підтримку військових частин і будемо перераховувати теж. Кожного дня перераховуємо кошти на військові частини. Ми розуміємо, що це головне. Але відбудова.
Таких руйнацій, які є у нашому місті, жодного міста немає. Сьогодні 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Ви розумієте?
До речі, Ігоре Олександровичу.
І ми продовжуємо реконструювати.